Усім привіт! Відеоогляд такого мотоблока. Forte 180, мотор 8 кінських сил. Блок є довгим, датчик тиску, фільтр масляний, заливна горловинка. Фільтр повітряний йде вже з масляною ванною та також елементом для додаткового очищення. Вилято Forte. Також на блоку вилято Forte. Резина вже краще йде. Вона більш еластичніша і більш м'якша. Надіємося, не буде так тріщини давати. Так, передачі переключаються по вищим і по нижнім додатковим нижнім положенням. Бардачок. Так от, також є LED фара. Шків на 3 рівня, щеплення також на 3. Гарна, хороша позиція. Легкий в користуванні, не є важкий. Для транспортування невеликих грузів. Також хочу відзначити, що з фрезою нагрузка він практично не відчує, якщо це фреза метр має захвату. А також він є економним. Ось така річ. Хороша зборка, цей завод досить непоганий, що випускає іменно ось цю модифікацію. Раніше були вони набагато гірші. Ось таке то. Розширяється ось піввісь. Рама кріпиться на 5 болтів. Так. Рекомендуємо.